Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такі дерев'яні роз'єми періоду СССР. Ось так вони виглядають. Попали вони мені випадково. І, друзі, що цікаве, ось тут внизу я їх розклав, що метал тут, скоріш за все, схожий на паладій. Ось такі роз'єми, корпус дерево, що доволі взагалі піднапрягло. Роз'єми чисті, є жовте окислення на деяких, тому рішив, що тут є вміст паладію. Можливо, вони срібні, просто підокислились, можливо, сплав, но йдуть не магнітні. Хто знає, з чого роз'єми, підкажіть. То, що тут дорогоцінний метал міститься, це 100%. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Срібла тут, друзі, якщо й навіть срібло, в доволі великій кількості. Кому попадають такі дерев'яшки, не викидайте їх. До зустрічі в наступних відео.